Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «ЧАС». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа, екватор робочого тижня, дев'ятнадцяте лютого. Далі у випуску поговоримо про таке. Грантові програми, можливості для бізнесу, медичний хаб, доступність і допомога. Мистецтво танцю здобули знакову назву. З початку повномасштабного вторгнення Україна отримала значну військову, фінансову та гуманітарну допомогу від різних країн. Лідерами за загальним обсягом допомоги стали США, Німеччина та Велика Британія. США надали Україні сто чотирнадцять мільярдів євро, що є найбільшою сумою серед усіх країн. Однак у відсотковому співвідношенні до економіки це лише нуль цілих п'ятдесят три соті відсотка В В П США. Німеччина виділила сімнадцять мільярдів євро, а це нуль відсотків сорок чотири соті В В П. Велика Британія – чотирнадцять і вісімдесят один мільярдів євро, нуль цілих п'ятдесят одна сота відсотки В В П. Якщо порівнювати допомогу з економічними можливостями, то найбільший внесок зробили Естонія та Данія. Естонія передала Україні нуль цілих сімдесят шість мільярдів євро, що становить два і два відсотка її В В П. Данія виділила вісім мільярдів євро, два і сімнадцять відсотка В В П. До лідерів також увійшли Литва, Латвія, Фінляндія, Швеція, Польща. Найменший внесок зробили Туреччина і Тайвань, надавши Україні допомогу, що становить лише нуль цілих нуль одну соту їхнього В В П. Таким чином, США, Британія та Німеччина є головними фінансовими донорами України, але найбільше жертвують малі країни Балтії та Скандинавії, які надають величезну частку свого бюджету. дев'ятнадцятого лютого до Києва з триденним візитом прибув спеціальний представник США з питань Росії та України Кіт Келлог. До столиці він приїхав ранковим потягом із Польщі. Його зустріла посол США в Україні Бриджит Брінк. Спецпредставник президента Трампа наголосив, що США розуміють необхідність гарантій безпеки. Ми будемо слухати, ми готові надавати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати, потім повернутися до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо, зазначив Келлог. Україні не варто думати про те, що думають росіяни стосовно гарантій безпеки Києву. Таку думку під час прес-конференції висловив президент України Володимир Зеленський.
Я хочу вам сказати, що не можна ось так говорити, що треба якось і руським дати, піти на зустріч. Так, а ми не хочемо від руських гарантій безпеки в цьому питанні. Ми ще до умов щодо руських не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що руські должны через цю війну, заявив Зеленський. Президент додав, що наразі Україна говорить про швидкі рішення, зокрема щодо гарантій безпеки, і вони залежать виключно від партнерів Києва в НАТО. Ми сказали, що наша армія, мільйони фінансування цієї армії, зброї для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є не у русських, не у європейців, який виключно у Трампа. Захист П П О – це виключно від них. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні якийсь термін стояти у наших містах, на наших кордонах, додав Зеленський. Він зазначив, що наразі Україна знає, яка кількість П П О їй необхідна, і цю допомогу Україні можуть надати лише її партнери. В Ужгороді презентували жіночу освітню грантову програму «Повір». Мета проєкту – підтримка соціально-економічного розвитку внутрішньо переміщених та місцевих жінок у Закарпатській області шляхом надання бізнес-освіти, фінансової допомоги на відкриття або розвиток власної справи та оплачуваних стажувань у приватному секторі. Реалізовують грантову програму «Дія бізнес» разом із партнерами. Детальніше про це у сюжеті.
Підтримка підприємництва, особливо жіночого, ще й серед числа внутрішньо переміщених осіб, актуальна для Закарпаття, адже у важкі часи це додаткові фінансові можливості для добробуту і розвитку прекрасної половини людства, а також переваги для економіки регіону.
Це сьогодні є одним із ключових наших завдань для того, щоб ті особи, які переїхали в наш регіон із тих регіонів, де сьогодні йдуть бойові, бойові дії, щоб максимально їх асимілювати, якщо можна так сказати, долучити до тої бізнес-спільноти. Дана програма так само буде тим додатковим стимулом, яка буде покращувати ось саме це бізнес-середовище і створювати додаткові можливості, в першу чергу для, звичайно, в даному випадку для жінок.
Жіночу освітню грантову програму «Повір» презентували в Ужгороді. Реалізують її завдяки співпраці з International Orthodox Christian Charities в межах підтримки від Kerk and Active, що започаткована ще у дві тисячі двадцять другому році в Україні.
Працюємо в десяти і більше регіонах, різних регіонах України. Закарпаття є одним з наших найпріоритетніших регіонів, де ми реалізовуємо проекти. У нас є і будівництво, і підтримка домогосподарств, і натуральна допомога, а також економічні проекти. Перший проект показали гарні результати дівчата, і тому ми започаткували другий проект під назвою «Повір». Внутрішньо переміщені жінки, яких дуже багато на Закарпатті, мали можливість започаткувати свій бізнес і мати можливість отримати фінансову допомогу для подальшого розвитку.
А втілює у життя проєкт Центр «Дія бізнес Ужгород». Організатори кажуть, це більше, ніж фінансова підтримка, а радше про віру в себе, свої сили та власний успіх і можливості навіть у складні часи.
Цей проект про створення екосистеми, в якій ми з вами в силах масштабувати такі гарні проекти і давати, якщо не грантову підтримку, то класне навчання, якщо не навчання, то натхнення. Ми з вами в силі поширювати історії успіху для того, аби інші жінки, котрі сьогодні, можливо, не знаходять в собі сили навчатися, розвиватися, змінювати свою професію, стартувати власну справу, щоб вони чули, бачили, щоб це було на слуху.
тридцять учасниць, два місяці з майже півсотні годин навчання, десять оплачуваних стажувань, а в результаті п'ятнадцять мікрогрантів, зокрема на відкриття власної справи, масштабування бізнесу, кар'єрного зростання та особистісного розвитку від шести сотень до півтори тисячі доларів США.
Окремо ми будемо приймати заявки від місцевих учасниць і окремо від жінок В П О, тому що насправді і ті, і інші мають можливість долучитися до всієї програми, але у нас є все-таки теж певні якісь параметри, де п'ятдесят на п'ятдесят відсотків для того, аби вирівнювати шанси та можливості всіх учасниць. Аби долучитися до проекту, пройти відбір, необхідно заповнити буде реєстраційну форму. Реєстрації будуть прийматися у нас до першого березня.
П'ять місяців триватиме програма, з яких активна фаза навчання – два місяці із залученням фахових тренерів та менторів. Після учасниці презентують свої результати. першого березня оголосять результати відбору учасниць, сьомого березня стартуватиме тренінг. Слідкуйте за анонсами «Дія бізнес Ужгород», аби не прогавити можливість долучитися до участі у проєкті.
В Україні почали менше купляти землю сільськогосподарського призначення, а її вартість зросла на шість тисяч чотириста гривень за гектар. У сьогоднішніх реаліях в Україні є виробництва та ферми, які займаються обробкою землі та вирощуванням продуктів харчування. Саме тому її вартість відіграє велике значення в житті українців. Так, за даними Open Data Bot, середня вартість гектара землі у січні поточного року складає п'ятдесят п'ять тисяч тридцять три гривні, що на шість тисяч чотириста гривень більше, ніж було в грудні минулого року. Попри це, площа проданої землі значно зменшилася. Так, у січні цього року було продано дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два гектари, а у грудні минулого року на чотири тисячі двісті вісімдесят п'ять гектарів більше. Це враховуючи те, що в грудні минулого року площа проданої землі була найменшою за весь рік.
Пенсійний фонд України затвердив середній показник заробітної плати за дві тисячі двадцять четвертий рік, який використовуватимуть під час розрахунку пенсій. Так, за рік середня зарплата збільшилася на три тисячі сто сімдесят вісім гривень, повідомляє Пе Еф У. Середній показник за весь минулий рік склав сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. Таким чином, він виявився на двадцять два і два відсотки вищим, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, коли середня зарплата становила чотирнадцять тисяч триста вісім гривень. Варто зазначити, що дані Пенсійного фонду України відрізняються від статистики Держстату, що відображає середню зарплату штатних працівників. Згідно з Держстатом, за січень-вересень минулого року зарплата збільшилася на двадцять два і два відсотки і становила двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Однак підсумкові дані за рік Держстат поки не опублікував. Поглиблення співпраці і навчання закарпатських лікарів, обмін досвідом у сфері розбудови нової моделі психіатричної допомоги. Про це та чимало іншого говорили під час зустрічі з керівництвом Пардубіцького краю Чеської Республіки. Пише на своїй сторінці голова Закарпатської О В А Мирослав Білецький. В Україні триває реформування системи психіатричної допомоги. На жаль, в умовах повномасштабної війни тих, кому потрібна спеціалізована допомога фахівців, з кожним днем зростає. Тому цікавий досвід партнерів із різних країн. До прикладу, Чехія вирішила відійти від традицій будувати заклади для психіатричної допомоги у віддалених місцях. Тепер Україні для цих потреб будують сучасні центри і ближче до соціуму. Крім того, у лікарнях працюють ургентні відділення психіатричної допомоги. Вдячні партнерам за готовність створити майданчик для навчання закарпатських лікарів. Адже тільки вивчаючи досвід інших країн, можемо зробити унікальну формулу, яка підійде саме для того краю, щоб послуги психіатричної допомоги та психічної підтримки краян були якісними та доступними, підсумував очільник краю. Виноградівська центральна публічна бібліотека долучилася до всеукраїнського проєкту «Здорові бібліотеки». Тут організували куточок здоров'я, де знаходяться медичні приладдя та відповідна література. Також працівники закладу оволоділи практичними навичками до медичної допомоги. Більше про так званий хаб здоров'я дивіться у наступному сюжеті.
Пані Марія прийшла до Виноградівської бібліотеки на літературні читання. Під час заходу жінка відчула симптоми підвищення тиску. Має при собі відповідні медикаменти, аби нормалізувати стан. Але щоб скористатися ними, має бути впевнена, що самопочуття погіршилося саме через гіпертонію. Тож попросила працівників надати їй можливість скористатися тонометром з куточку здоров'я, що організували тут зовсім нещодавно.
Я йшла в бібліотеку, тому що тут була зустріч з письменницями. І під час зустрічі щось Показалося, що піднявся тиск. І добре, що тут медичний куток, що можна прийти і поміряти, що не треба десь туди в город уже йти, а можна поміряти собі в центральній бібліотеці. І це дуже добре, тому що тут завжди люди, тут читають, тут відвідувачі, і дуже добре, зустрічі всякі. І дуже добре, що не треба десь відходити, а прямо тут прийти і поміряти.
Тонометр, глюкометр, пульсоксиметр та інше базове медичне приладдя з'явилося у Виноградівській бібліотеці у рамках проєкту «Здорові бібліотеки». Підхопили цю всеукраїнську ініціативу, аби впровадити у громаді невеличкий осередок домедичної допомоги.
Переймаючи досвід роботи бібліотек сусідніх областей в рамках проєкту «Бібліотеки здоров'я», ми пройшли онлайн-курс «Бібліотеки для здоров'я громади» і отримали нові навички, знання і таки вирішили собі створити куточок здоров'я. Закупили нам такі прилади медичні, і зараз наші користувачі мають можливість прийти, виміряти артеріальний тиск, виміряти цукор в крові.
Слід також відзначити, що необхідні навички здобули і працівники бібліотеки. На практичному занятті навчилися правильно користуватися приладдям та оцінювати отримані показники.
Ми пройшли онлайн-курс, а уже майстер-клас нам сам безпосередньо показав медик із Т Ц К. Він прийшов, майстер, провів нам, нашим, нашому персоналу провів майстер-клас. Медик, який допоміг нам опанувати навички роботи з роботою цими приладами.
Скористатися медичним куточком може кожен потребуючий, а не лише відвідувачі бібліотеки. Також тут представлена інформація про здоровий спосіб життя та базову самодопомогу.
Закарпатські аграрії можуть отримати гранти на підтримку аграрних моделей у ягідництві та овочівстві. Днями продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО за підтримки Євросоюзу та у співпраці з профільним міністерством відкрили нове вікно в межах третього циклу грантової програми для підтримки аграрних моделей у сільському господарстві. Йдеться про сучасний бізнес-підхід, коли дрібні фермери та виробники об'єднуються, щоб спільно збирати, зберігати, переробляти та продавати свою продукцію. Так, замість десятків маленьких господарств, що конкурують між собою, з'явиться серйозне об'єднання, здатне диктувати свої умови на ринку. Програма відкрита для п'яти західних областей – Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернігівської. Пріоритет надаватимуть підприємствам, які використовують екологічно стійкі практики та інноваційні бізнес-рішення. Виробники можуть отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч доларів США. З дев'ятнадцятого лютого представники екоінспекції в Закарпатській області почнуть проводити спільні рейди з працівниками Д П «Ліси України» та поліцейськими, які спрямовані на виявлення випадків торгівлі ранньоквітучими рослинами. Подібні рейди проводять щороку в рамках операції «Первоцвіт». Цьогоріч вона триватиме до п'ятнадцятого травня. За незаконне знищення та продаж первоцвітів передбачені штрафи.
Відповідальність несуть як продавці, так і покупці. У сумі від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень із конфіскацією рослин за продаж купівлю рослин від тисячі сімсот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень за знищення червонокнижних квітів або рослин, що охороняються міжнародними договорами. Василь Дорбай додав, що подібні рейди проводяться по всій області. Нова шахрайська схема з викрадання особистих даних користувачів у Viber. Зловмисники видають себе за представників відомих сервісів або компаній і просять користувача ввести смс-код під приводом перевірки реєстрації, підтвердження облікового запису чи активації нового мобільного тарифного плану. Цей смс-код активує обліковий запис Viber на новому пристрої, і шахрай отримує контроль над акаунтом користувача. Нещодавно до поліції Ужгорода зі заявою звернулися представники волонтерської організації, яка займається придбанням устаткування для підтримки Сил безпеки та оборони України. Вони повідомили, що постраждали від дій шахраїв, яким у загальному перерахували понад п'ятсот тисяч гривень. Так вдалося встановити, що до цього злочину був причетний двадцятичотирирічний житель села Великий Березний Ужгородського району. Він запевнив, що має усю необхідну кількість комплектуючих, а для більшої переконливості під час листування надав волонтерам детальний опис неіснуючого товару з фото. Оперативники затримали підозрюваного, інкримінують йому частину четверту статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинене повторно в умовах воєнного стану у великих розмірах. Також суд обрав шахраєві запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад двісті тисяч гривень. Анонсували проведення другого відкритого міжнародного театрального фестивалю актуальної драматургії «Драма сьогодення» на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Стартує фест двадцять четвертого лютого в Академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шегеріїв. Про програму заходу цьогорічних учасників та родзинки дивіться у сюжеті.
Сім днів, сім вистав різної тематики та жанрів на Закарпатті анонсували мегатеатральну подію. Удруге в Ужгороді пройде відкритий міжнародний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення».
Історична тема, комедійний жанр. Це дасть можливість глядачам в такий складний час переосмислити все те, що відбувається в нашій країні, і, напевно, зняти і психологічну навантаження, яке зараз присутнє всіх нас в зв'язку із військовими подіями.
Символічно театральний фест стартує у день початку повномасштабки двадцять четвертого лютого. Започаткували нову театральну традицію минулоріч.
Вже другий рік. Минулого року ми пробували його робити такою бета-версією, намагалися об'єднати театральні колективи з усієї України. У нас це вийшло. Приїхали топові театральні колективи з України, представили своє мистецтво, представили своє бачення ситуації в Україні через призму театрального мистецтва. Цього разу ми Подумали так, що було б добре зрозуміти бачення Європ... театрів Європейського Союзу на ситуацію в Україні, як вони її бачать через призму театрального мистецтва.
Три театри зі Словаччини відгукнулися до участі, проте через ситуацію в країні приїде лише один і виступатиме з постановкою словацькою мовою. Отож, цьогоріч фест вийшов на міжнародний рівень. Це додає значимості та актуальності заходу.
Ті часи, які зараз відчуває кожен громадянин України на собі, це війна, це вторгнення рашистів на нашу землю, це насильство, це переселенці. Всі ці речі ми намагаємось людям показувати через театр, через сцену, через вистави, аби осмислити насправді глибше ситуацію, яка відбувається в нас. Наче ізольовані люди, ні комендантської години, нічого не відбувається і трохи такий сплячий режим. Тому через театральне мистецтво я намагаюся людей прокинути і звернути їхню увагу на те, що справді відбувається.
Подбали організатори і про благодійну складову. Різними способами збиратимуть кошти на підтримку Зе Ес У, які передадуть волонтерам.
На другому поверсі фоє театру буде відбуватися виставка розбитої російської техніки від управління Закарпатської поліції, а також будуть волонтери зі скринями стояти, будемо проводити величезні збори. І буде виставка книг актуальної драматургії від нашої універсальної бібліотеки Закарпатської обласної імені Потушняка. І, звичайно, ще там є у нас декілька таких сюрпризів, які ми не дуже хочемо анонсувати. Це всі глядачі побачать вже під час даного фестивалю.
Програма насичена, топові театри України, за кордону, проте родзинки залишаються інтригою. Театрали обіцяють, буде цікаво. Триватиме фест з двадцять четвертого лютого по друге березня.
двадцятисемирічний житель Івано-Франківщини вирішив через річку Тиса потрапити до Румунії. Проте стрімка течія миттєво збила його з ніг, і він ледь вибрався на берег. А потім чоловік заплутався у загороджувальному паркані. Сьогодні опівночі прикордонники Мукачівського загону виявили двадцятисемирічного жителя Івано-Франківської області, який через Тису намагався перейти держрубіж. Змерзлого та з порізаними руками його знайшли на відстані десяти метрів до державного кордону. Прикарпатець заплутався в малопомітних загородженнях, коли виліз із води і вирішив повернутися назад в бік України. Від переохолодження він ледь міг розмовляти. Порушник розповів прикордонникам, що збирався потрапити в Румунію. Для цього він знайшов переправників, які за дев'ять тисяч доларів пообіцяли посприяти цьому. Вони запевнили, що перетин кордону буде максимально безпечним, проте йому доведеться перейти Тису. Під час подолання загороджувального паркану чоловік порізав руки, але продовжив рухатися до річки. Попри невміння плавати, він все ж поліз у воду. Стрімка течія миттєво збила його з ніг, підхопила і понесла. Так чоловік проплив п'ятдесят метрів і, на щастя, зміг вилізти на берег. У темряві він потрапив у загородження, з яких не зміг вибратися самотужки.
Вчора по вулиці Пряшівській поліцейські зупинили керманича, який порушив правила дорожнього руху. Водій виявився під кайфом та позбавлений права керування. Під час спілкування з водієм ВАЗ патрульні помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Йому запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, однак чоловік відмовився. На порушника склали адміністративні матеріали за частиною третьої статті сто тридцятої «Повторне керування транспортним засобом у стані сп'яніння» та частини другої статті сто двадцять другої «Порушення водіями транспортних засобів правил проїзду перехресть, зупинок транспортних засобів загального користування, проїзд на заборонений сигнал світлофора тощо» та частини п'ятої статті сто двадцять шостої «Повторне протягом року керування транспортним засобом особою позбавленого права керування КУпАП». Загальна сума штрафів становить понад дев'яносто тисяч гривень. У Тур'є-Реметівській громаді в людей пропадає домашня птиця. Жителі скаржаться на напади голодних собак. Тварини влаштовують справжній гармидер в обійстях селян. Масово нищать курей на приватних подвір'ях. Ситуацію із розгулюванням собак в селах, громади і нападання на обійстя селяни просять врегулювати орган місцевої влади. Кричущий допис щодо проблеми, яка стає справжнім жахіттям в одному з сіл громади, виставили в мережі Фейсбук у групі «Тур'є Ремета в об'єктиві». Анонімний учасник повідомив про черговий напад собаки, що був здійснений в його обійсті. Тварина, як йдеться в дописі, вільно розгулює поміж хат та вже не вперше винищує домашню живність. Аматорський хореографічний колектив з Хустщини отримав звання зразкового. Танцювальний колектив відвідують діти від трьох до п'ятнадцяти років. Це молодь із різних населених пунктів. Ні погодні умови, ні відстань не стоять на заваді творчому прогресу. Тож більше про культурні надбання краю дивіться далі.
Через чотири роки кропіткої роботи та невпинної віддачі танцювальний колектив «Натхнення», який базується у Стеблівському закладі культури, отримав звання зразкового.
Буквально нещодавно осінню в дві тисячі двадцять четвертого року танцювальний колектив «Натхнення», керівник Еріка Батрин, пройшов атестацію на присвоєння звання «Зразковий аматорський», і в січні ми отримали вже офіційно посвідчення. З першого січня в нас Еріка Михайлівна є безпосередньо штатним працівником. Ми, нам вдалося відкрити, окрім наших двох груп, підготовчої і основної, і ще дві підгрупи в селі Бороняво, і ще одна підгрупа в селі Сокирниця.
Звання «Зразковий аматорський колектив» присвоюється постійно діючому колективу за активну творчу діяльність із збереження, розвитку і популяризації танцювальних традицій краю.
Найприємніше те, що це було для нас дуже важливо, адже коли при якомусь закладі є колектив із статусом зразковий або народний, це великий здобуток, це знак, це знак того, що Заклад працює, заклад розвивається, а аматорське мистецтво популяризується і виходить на нові рівні в тому чи іншому населеному пункті.
Створив колектив у дві тисячі двадцятому році очільник Стеблівського закладу культури Іван Добош.
Концертно-художня бригада, хореографічне мистецтво, фольклор і любительське об'єднання «Клуб за інтересами»
В установі мали на меті перш за все розвивати талановиту молодь та унікальні культурні здобутки регіону.
пройшло ще одне таке. Звичайно ж, коли я прийшов на роботу у дві тисячі двадцятому
Колективі займаються дітки від трьох до п'ятнадцяти років. Основними напрямками діяльності є популяризація хореографічного мистецтва. Колектив складається з п'яти груп: основної групи в селі Стеблівка, підготовчої групи в селі Стеблівка, підгрупи в селі Бороняво, підготовчої групи в селі Бороняво і підгрупи в селі Сокирниця. Неймовірно приємно працювати з дітками, які хочуть розвиватися, займатися танцями та брати участь у різноманітних конкурсах.
Танцювальний колектив відвідують діти від трьох до п'ятнадцяти років. Це молодь з різних населених пунктів. Ні погодні умови, ні відстань не стоять на заваді творчому процесу.
були у нас перемоги на різних конкурсах. Ну, у зв'язку з тим, що зараз воєнний стан, у нас це були в більшості дистанційні конкурси, але ми працюємо над тому, щоб ми мали можливість частіше виїжджати в різні куточки населених пунктів. Найприємніше те, що колектив має бажання постійно вдосконалювати свій репертуар, адже в репертуар входять як сучасні, так і стилізовані танці. Працюємо зараз над тим, щоб набути більш таких творчих фольклорних здобутків. Записуємо різні перекази від наших старожилів, які будуть описувати нам ті чи інші танці, як вони відбувалися, десь демонстративно показувати рухи, а ми їх будемо записувати, фіксувати на відео і втілювати у наш колектив.
Зразковий аматорський хореографічний колектив надалі активно працює над репертуаром, створюючи нові та цікаві концепції виступів, які надалі представлятимуть на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Закарпатський параатлет Микола Грайський в складі національної паралімпійської збірної з легкої атлетики здобув три високі нагороди. На міжнародному турнірі, що днями проходив в місті Дубаї Об'єднаних Арабських Еміратів, спортсмен із Ужгорода Микола Райський виборов золото з бігу на двісті та чотириста метрів та срібло в бігу на сто метрів. Загалом українські параатлети здобули десять медалей на міжнародному турнірі і увійшли до десятки найсильніших команд серед сорока однієї країни-учасниці. Таким повідомленням завершую випуск новин середи. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-студіо. Бережіть себе та своїх близьких, вірте в нашу перемогу і спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Тож бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!